Всім привіт! Сьогодні поговоримо про китайський Apple Watch, закос під них, чи можливо ними користуватись на зарічний рік 2024. Так, давайте подивимось комплектацію. Ось так вони виглядають. Звісно, порівняно з Apple Watch вони коштують набагато дешевше. Як бачите, по функціоналу у нас тут зразу видно, що є датчик для вимірювання пульсу. Подивимось, чи воно правильно все у нас тут показує. Порівняємо з оригінальними Apple Watch, чи коштує воно своїх грошей, адже не просто так їх <laughs> потім здають всі в ломбарди, аби якось дихатися від цих китайських Apple Watch, тому що ними користуватись, якщо чесно, доволі важко. Ну і ви самі бачите це наглядно. Така у нас комплектація. Всього лише браслет і зарядне. Приміряємо браслети, давайте, з комплектації. Цікаво, по оригінальному підійшли, та я думаю, підійшли б. Хоча тут немає таких кнопок, мабуть, би і не підійшли б вони. Як бачите, тут не зразу зрозуміло, тому що я такий перший раз бачу системи для підключення, бачите. Виглядає насправді доволі і непогано. Якщо подивитися зі сторони, то можна подумати, що це реально Apple Watch. Як бачите, у нас тут циферблати вибираються саме так. Не потрібно нічого зажимати, все простіше і краще, ніж на оригінальних Apple Watch. І да. Хто знає, як ця функція працює, вона забавно працює. Зараз подивимося, як це виглядає на оригінальних Apple Watch. Як бачите, нічого не перемикається, потрібно доторкатися, щоб щось змінити. А тут воно змінюється кожну секунду. Може, це якось налаштовується, але просто забавно подивитися, як це працює на оригінальних і неоригінальних Apple Watch. Ну, і що зробили, то зробили. Ну, хоча виглядає дуже похоже. Мабуть, просто взяли, скачали картинки і зробили в такому режимі, що вони перемикаються кожну секунду. Довольно варіацій не дуже багато. По циферблатам також не дуже багато варіацій. Навіть є циферблати, яких немає на оригінальних Apple Watch. Саме меню з програмою виглядає ось так. Я вам скажу, навіть доволі непогано працює, бо у мене були інші аналоги Apple Watch, і там, звісно, меню прям глючило сильно. Як бачите, меню працює просто топ. Ці часи, звісно, будуть йти на продаж, це закуп.
І не зря він закуплявся, тому що люди таке реально купують. Українського варіанту у нас тут немає. Є тільки російський, інші мови і англійська. Зараз у нас не китайська. Давайте виберемо англійську версію. Окей. Мабуть. Зараз виберемо, тому що тут реально неудобно навіть нажимати. Ось так це працює, як бачите, з такою задержкою. Звісно, тут не повна анімація, але мені кажеться, ці часи навіть довше працюють, ніж оригінальний Apple Watch, тому що тут нема на що задіяти батарею. У нас тут режим спорт, давайте подивимось. Ну, не густо, ну, хоча б є. Що тут ще у нас є по функціоналу, як бачите, плюс-мінус повторили те саме, що на Apple Watch. З якимись відмінностями. Давайте перевіримо пульс. Ага. І у нас, по суті, є. Подивимось, як він у нас працює. Мені завжди було цікаво порівняти китайські з оригіналами. Як вони будуть показувати пульс. Чи буде збігатись результат, чи ні. Зараз підождемо тут. То недовго потрібно ждати, як бачите, 85, 6, 4. Угу. Трішки змінюється. Добре. Зараз порівняємо з оригіналом Apple Watch. Тут, звісно, ой, трішки по-іншому це працює. Зараз я їх разом надіну, щоб разом перевірити водночас пульс на своїй руці. І ми подивимось, наскільки правильно буде пульс і чи потрібні оригінальні Apple Watch, якщо можна буде звичайними китайськими Apple Watch, ну, типу Apple Watch, перевірити той самий пульс, адже для чого ще потрібні фітнес-браслети, так сказати. Але, на мій погляд, краще вже купити Mi Band, ніж ось такі годинники. Хоча, якщо вам дуже подобається такий дизайн, хоча за такі кошти можна купити перший Apple Watch і краще вже ними користуватись, ніж китайськими. Як бачите, пульс показує однаково. Звісно, на оригінальних пульс не так прига, як на китайських, але я вам кажу, що, бачите, пульс показує однаково, тому смислу купляти Apple Watch нема. Також у нас тут є тиск, щоб ви розуміли. Навіть на Apple Watch цього немає. Він вміє вимірювати тиск. Чи правильно він вимірює, <laughs> адже у нас тут тільки лише один датчик, я не знаю, тому що Медобладнання в мене немає, через яке можна було б достовірність перевірити цих китайських годинників. О, зараз в мене немає під рукою, тому що маємо, то маємо. Як бачите, у нас тут 73 на 111. 12 трішки пригає. Ну, дуже цікаво, як воно працює, звісно. Якщо це можна реально вимірювати всього лише одним датчиком, то це, звісно, просто must have, я думаю. Але я, звісно, дуже сумніваюся, що воно щось там показує, тому що, як бачите, воно просто і без руки показує якийсь там тиск. Це доволі странно. Ну, я думаю, ви розумієте, це чисто цяцька, щоб погратись, може подарувати якійсь там дитині, якій не жалко, якщо вона їх розіб'є. Так що такі в нас аналоги, чи можна ними користуватись, чи ні. Пишіть в коментарях, ну я вже плюс-мінус розумію, яка буде відповідь. І кажу зразу, що за таку ціну краще вже купити перші чи другі вже, треті. Ну, треті більш-менш нормальні, тому що там і процесор більш нормальний, і автономність. Ними ще можна нормально користуватись. І я вам скажу, навіть першими можна користуватись без проблем, просто там з автономністю трішки є там проблеми. Тому без проблем. Тут навіть рівень кисню можна виміряти доволі прикольно. Всього лише одним датчиком. Але насправді я вам скажу, що, звісно, безполезна річ, насправді, тому що навіть на оригінальних Apple Watch, ну, пару раз вмикав, щоб перевірити. Та прикольна штука, погратись на оригінальних Apple Watch також само показує рівень, але так, звісно, параметри не спригають. Ну, річ безполезна насправді. Що в оригіналах, що <laughs> не в оригіналах, тим паче. Багато із функціоналу, звісно, не працює, як на оригінальних Apple Watch, наприклад, як підключення до камери. Анімація, звісно, у нас тут дьоргана. Ужас. Ну, а таких циферблатів навіть не додають в Apple Watch, тому що, ну, я не знаю, хто таке подобавляв. Функціонали не працюють, як бачите. Ну, чисто так, для краси, щоб казалось. Як бачите, такий собі по функціоналу, чисто як годинник, де можете подивитись, котра година. Пойдет, но краще, якщо хочете отримати прикольний experience, купіть уже нещасні ці Apple Watch, попробуйте БУ, купіть і потім продасте їх без проблем. Тому, як бачите, наглядно, як вони працюють, і реально не рекомендую їх купувати собі. Тому, кому сподобався відос, обов'язково ставте лайк, підтримуйте український контент, тому що його і так важко робити, тому що аудиторії україномовної дуже мало, та як зачасту українці самі дивляться російськомовний контент, а значить, аудиторії ще менше. Всім пока!